Освобожденный Херсон сегодня нуждается в помощи всей Украины.
Я сегодня смог подстричься.
Одеса з перших днів воєнного стану допомагає прифронтовим українським містам. Знедавна таким статус, такий статус має звільнений від окупантів Херсон. Місто повністю розграбоване ворогом. Наразі в Херсонську область поступово повертається зв'язок, світло, газ. А ми будемо допомагати населенню всім іншим. Сьогодні ми привезли півтори тисячі продуктових наборів: макарони, крупи, муку, цукор, консерви, чай, олію, хлібобулочні вироби. Крім того, суміші для дитячого харчування, а також корм для собак. За узгодженням з місцевими лікарнями доставили необхідні медичні препарати та витратний матеріал. Ще весною Марсель передав Одесі машини швидкої допомоги. Ми вдячні нашому французькому місту побратиму. Весь цей час швидкі використовуються за призначенням та врятували не одне життя. Сьогодні одну з машин ми передаємо херсонцям, як і пожежну рятувальну машину. Наразі Херсону дуже потрібна техніка, що рятує життя. Також ми привезли подарунки херсонським комунальникам: автовишку, поливомийну машину та п'ять електрогенераторів. Крім того, на допомогу направлена група одеських комунальників разом зі своєю технікою, автовишками, маніпулятором, цистернами для води, автомайстернями. Всього сім добровільців різних фахів. Роботи будуть проводитися вахтовим методом. Для допомоги Херсону також залучена бригада фахівців Одесгазу. І, звісно, Одеса продовжує надавати прихисток тим, хто вирішив тимчасово виїхати із Херсону.